Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк» місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Mercedes-Benz B сто сімдесят в гарній комплектації дві тисячі п'ятого року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з об'ємом двигуна один і сім літра бензин, встановлене ГБО, автомобільчик в ідеальному технічному стані, в ефектному сірому кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Нагадую, автомобільчик в ідеальному технічному стані, дуже збережений, має чудову лінзовану оптику, передні парктроники, п'ятнадцять оригінальні диски, гума в гарному стані зимова, автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, дуже доглянутий, є повторювачі на зеркалах. Задній ряд автомобіля тонований, дуже доглянутий. Маємо задні парктроники, задню камеру, один з найбільших в своєму класі міських багажників в ідеальному стані. Лакофарбове покриття автомобільчика без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. У нас ще великий текстильний диван просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівника для пасажирів. Стоять нові евоковрики, механічні склопідіймачі, музика без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин, дуже доглянуті. Маємо передні склопідйомнички, підігріви передніх сидінь, електрорегулювання дзеркал, датчики сюди до дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити у нас автомобільчик з Америки під ключ. З вами, як завжди, були Автопарк.